Добрий день, ми з України. І знову патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. І знову конотопські куми. Безолімпіадним буде літо, без Євробачення весна.
Без олімпіад на много літ, без Євробачення навік, закриті перед ним у світі дверці, зате із Путіном у серці.
Натуру рабську здалеку видно, ведуть себе вони негідно, бо підлість та у них в крові, вони нещастя для землі.
Війна для них то сенс буття. Лишить когось того життя, що Богом й матір'ю дано. Так починалося СВО.
Несе що масові прокляття, і, мабуть, не раді уже браття втрачати сотні тисяч тіл, щоб був щасливий їхній звір.
Тепер вони під впливом санкцій від США, Японії, Франції. Отримано від МОКу бан, за що не жалко ані грама.
Відплата це за все, по суті, за все, що творить Бог їх Путін, це гнів і засудження від світу. Безолімпіадним буде літо.
Безєвробаченна весна, безпереможна війна, закриті їм у світі дверці, зате із Путіном у серці.